Привіт, це Ерік, і це безкоштовний курс по U X, який закриває дев'яносто відсотків питань для рівня junior та middle дизайнера. Сьогодні в нас двадцять третій урок, і він про одну з найбільш практичних і захоплюючих тем в ux дизайні – прототипування. В кінці цього відео я підготував для вас домашнє завдання, тож не забудьте поставити лайк, додивитися відео до кінця, підписатись на цей канал, щоб не пропустити нічого важливого. Загалом прототипування – це не просто етап в створенні продукту, а такий інструмент, який дозволяє перейти від теоретичної там гіпотез, різних досліджень, збіру аналізу, проведення діагностики, коротше, проведення всіх цих досліджень до вже певного етапу дизайну. На цьому етапі можна тестувати вже ідеї ще до початку розробки. Це економить час та ресурси, дозволяючи нам уникнути помилок на більш пізніх етапах, коли вже ми там реалізуємо повноцінний дизайн. І сьогодні ми розберемо, що таке прототипи, які їх види існують і як правильно підходити до цього процесу на практичному прикладі, який я підготував. Починаю урок лише для тих, хто поставив лайк і підписався на цей канал, ну і також написав коментар. Це обов'язково. Для тих, хто це не зробить, зараз буде білий шум. Чудово! Всі, значить, підписались, написали коментар, починаємо. Прототипування в ux дизайні – це процес, який допомагає візуалізувати, перевіряти та вдосконалювати користувацький досвід вже через призму дизайну, призму положень елементів в тому вигляді, в якому він, по суті, буде реалізований в кінцевому продукті. Прототипами в ux дизайні можуть бути інтерактивні моделі, які можуть варіюватися від простих ескізів до складних інтерактивних макетів, які вже клікабельні. Вони використовуються для демонстрації функціональності продукту, тестування, зборі зворотнього зв'язку. І взагалі ця візуалізація допомагає команді зрозуміти, як буде виглядати і працювати продукт. Також прототипування дозволяє тестувати продукт, тобто спостерігати за взаємодією користувачів з прототипом, якщо це високодеталізований прототип, про який я розкажу пізніше, і бачити, де у користувача є складнощі. Та навіть ви, як дизайнер, створивши прототип, можете потестувати його. А також, хто на фрілансі, етап прототипування дозволяє отримати від клієнта, замовника, стейкхолдера, менеджера апрув щодо того, як працюватиме та чи інша функція, або взагалі як буде побудований дизайн продукту. Я маю на увазі, можете закладати в договорах етап, що прототипування підтверджується, і після того, як воно підтвердилось, переробка буде за додаткову плату. Я так робив раніше, це дуже зручно, зараз вже не використовую, тому що суми вже інші і об'єм робот теж інший. Загалом трішки можу відступити і сказати, я вже не використовую детально прототипування кожної кожної сторінки. Так, я можу зробити прототипування певного flow, яке для мене складне, або я хочу його детальніше дослідити. А саме, наприклад, певного складного функціоналу. Наприклад, ну, як примітив, це додавання товару в порівняння. Ось на яких етапах сторінок саме найзручніше людині буде додавати товар в compare page, порівняння, де людина може так, типу, подивитися на два-три товари поруч. Це інші теми, але я приклад приводжу з власного досвіду. І це означає те, що прототипування не те, що якби обов'язковий етап, але він важливий, якщо у вас немає загального уявлення про продукт, про те, який мусить бути кінцевий результат, і ви хочете отримати approve від якоїсь третьої сторони. Ну, найчастіше це від менеджера або власника бізнесу. Поговоримо про процес створення прототипу. Давайте спочатку зрозуміємо, що ви визначаєте ціль, визначаєте аудиторію, досліджуєте всі необхідні пункти, попередні відоси для цього є. Тобто цей крок ми вже, можна сказати, пройшли і переходимо саме до створення прототипування. На початку можна зробити перші прототипи, які будуть з основним flow, з дуже грубої подачі. Далі у відео я розкажу про типи прототипів, будуть приклади наглядні тут. Тобто ми створюємо певну концепцію. Це може бути навіть намальовано на листі квадратиками те, як може відбуватися. Або якщо у вас є щось краще, певний сервіс, про який я теж розповім, то можна скористатись ним і драфтово накидати все так, щоб ви бачили, як він працює. Тобто, як працює flow вашого дизайну. Далі, розуміючи, що ви все вже включили в ваш прототип, створюєте його деталізований приклад. Ну і далі вже з цим прототипом, звичайно, ви працюєте. Ви або його тестуєте, або отримуєте фідбек, або заключаєте, презентуєте стейкхолдерам і отримуєте approve, відміну, там, правки або щось таке, але цей прототип треба десь кудись його використати. Тому на самому початку подумайте, а мені потрібен цей прототип? Я з клієнтом, я з менеджером погодив його, або це зайва витрата часу і клієнт від мене чекає відразу дизайну, наприклад. Також хочу додати переваги прототипування, щоб ви зрозуміли, коли там краще його реалізовувати. На основне це зменшення ризиків. Тобто ви вже реалізували певну картинку, яку можна навіть поклацати і зрозуміти, де є у вас проблеми. Для цього варто, створивши цю картинку, почати його з різними сценаріями, з різними очікуваннями, а там сі джі ем та все інше ви вже пройшли в попередніх уроках, і ви просто знаходите ті проблемні моменти. Наприклад, у вас є дві кнопки, і ви починаєте думати, ага, а якщо я хочу третю кнопку, ну, наприклад, там якоїсь функції, якої не вистачає, або навпаки, в мене є функція, а я хочу цю функцію отримати не тільки на цій сторінці, а й ще на іншій. Чи це можливо? І ви дивитесь на flow, на сі джі ем, дивитесь на те, як ви персону побудували, і на прототипі визначаєте, що ага, цю кнопку з цією функцією можна додати ще, наприклад, на сторінку кошику товару, або на сторінку, я не знаю, там, каталогу. І це буде теж корисно. Тобто ви зменшили цей ризик неотриманої кінцівки для flow. Також це дозволяє покращити взаємодію з користувачем, але за умов, якщо ви проводите певне інтерв'ю або збираєте фідбек. Ну, тобто ви створили клікабельний прототип. Після цього надіслали хоча б там п'ятьом друзям, щоб вони поклацали його. Вони отримують прототип клікабельний, приємний для використання, починають клацати і вам пишуть там: хей, ось тут така проблема, хотів додати це там в кошик, а воно не додається з цієї сторінки. Або, наприклад, ви отримуєте позитивний фідбек, що класно, ця функція є там в такому-то конкуренті, тому це класно у вас реалізовано. Ну і останній пункт, навіщо потрібно прототипування, це узгодження між сторонами. Як я використовував прототипування? Я його робив, Потім презентував розробникам і питав: ви це реалізуєте, цю функцію, яку ми реалізували в такому-то форматі? Ну, наприклад, в карточці товару у нас буде і рознічна ціна, і оптова ціна. Тобто при замовленні, наприклад, від п'яти одиниць товару починається перехід в оптову ціну. Як це показати? Ну, можна зробити там якусь вспливашечку, яка каже: о, вітаю, у вас оптова ціна, тому вам знижка там сто, двісті, триста гривень за, за одиницю товару. І ось це я питаю у девів: дивіться, є такий функціонал, і чи реалізуємо він для вас? І вони кажуть, так, це в C M S можливо реалізувати, або ні, це не реалізуємо. Знову ж, приклад, це з мого попереднього досвіду, я намагаюся аморфно його розповісти і дуже прощую. Тому, сподіваюсь, ви зрозуміли, що прототипування – це не обов'язковий етап, але дуже корисний, особливо в певних моментах. А давайте тепер розкажу про типи прототипів. Найперший тип прототипу, який ви будете використовувати на самому початку, це прототипи з низькою точністю. Його дуже легко створити, навіть берете листочок, берете, просто відкриваєте фігму і квадратиками наносите те, як воно буде працювати. Щось тут дослідити детально, отримати фідбек дуже складно. Для вас це просто як шпаргалка, а чи влізе весь функціонал до тої сторінки, до того блоку, куди ви хочете це реалізувати. Це початковий етап, це, якби можна сказати, скелет. На нього потрібно потім нарощувати м'язи. І ось м'язи нарощуються на прототип середньої точності, якості. Це можна сказати, що вже кращий прототип, адже є деталізація деяка, хоча все чорно-біле так і залишається, ну або будь-який інший кольор, який оберете. І тут ви можете вже оцінювати функціонал без надмірної деталізації, але все ж таки певний функціонал буде помітний. Елементи кнопок, якісь там додаткові елементи поділу заголовку, тексту. Якщо це там елемент блогу, то ви вже бачите, який функціонал можливий, там лайки, коменти, репости та все-все інше. Тобто це вже дозволяє вам зрозуміти, а де буде ця функція доступною і зручною. Ну і якщо так деталізовувати потім це, тобто малювати вже flow, малювати кожен елемент окремо, то це прототипи з високою точністю. Це вже можна сказати не те, що дизайн, але грубо накинуті елементи зображення, кольори, ви підключаєте вже певні елементи стилю брендінгу. Та я не скажу, що це вже дизайн, але цей етап дозволить вже навіть тестувати цей дизайн, прототип для користувачів. Звичайний користувач не зможе відрізнити прототип від дизайну. Для нього воно буде, ну, типу, ой, дизайн і дизайн. Деякі клієнти, коли я створював і не давав їм для оцінки прототип з високою точністю, думали, що це кінцевий дизайн. Звичайно, якщо ви так робите, відразу великими буквами пишіть, що це прототип і дизайн ще не створений. Ну і додатковий прототип, який зараз існує завдяки штучному інтелекту або завдяки команді розробників зі штучним інтелектом, який ми теж використовуємо, здійснений, створений прототип, який по суті називається Feasibility Prototype. Я не знаю, як його перевести, прототип здійсненості або щось таке.
де ви можете завдяки штучному інтелекту реалізувати високоякісний, високоточний прототип, і він буде вже клікабельним, тобто йти вже через код, через певні функції. Це дуже зручно, коли у вас є щось, наприклад, певний функціонал, flow із трьох-чотирьох сторінок, і ця функція десь мусить бути відтестована. Ви просто закидуєте в штучний інтелект, про який я може розкажу, якщо будуть тут коментарі, запити. Ви просто закидуєте його в той сервіс, він верстає це, звичайно, каряво верстає, він не масштабований, код дуже поганий, ну, типу там курсор, Lovable, щось таке використовуєте. І після цього надаєте вже посилання навіть на цей продукт, де отримуєте фідбек. Це новий етап, який раніше не використовувався в середньому такому великому бізнесі, тому що вимагав там тижня-два розробки, а це було зайве. Зараз же його можна реалізувати за день-два. Тому так, його вже можна віднести до дизайн-частини, і вам потрібно розвиватися в штучному інтелекті також. Ну, тобто вам треба вміти це реалізовувати. Тип прототипу, до якого я ніколи не був дотичний, це прототип з живими даними. Я не можу прямо писати приклад, де я міг би бачити і реалізовувати це. Це я просто знаю в теорії. Ви бачите тут опис з власного досвіду, ніяк не поясню. Але я приблизно розумію, що відтестувати продукт достатньо створити високоякісний прототип, який буде працювати, його ніби як релізнути на обмежену кількість людей і зібрати ці дані. Це може бути не просто там інтерв'ю або тестування на користувачах, може бути внутрішнє, наприклад, для визначення масштабованості продукту, складності його завантаження та реалізації, але все ж таки це прототип. І зараз швиденько покажу інструменти, які дозволять вам прототипувати швидше, тому що вони мають вже заготовлені елементи для прототипування, навіть високодеталізованого прототипу. Тільки там треба йдеться ручками поправити. Проте давайте переходити до екрану. Звичайно, самим зручним інструментом для прототипування може бути Figma або FigJam. Це дуже зручно, тим паче тут є всі необхідні елементи, маю на увазі геометричні фігури, тобто досить таки легко створити моменти, тобто досить таки легко це робити. Чудовий і дуже сильний сервіс для прототипування Axure R P, або просто звичайний, і тут є все необхідне для саме класного, зручного прототипування з інтерактивністю. Тут навіть можна будувати логіку, як ви бачите, що трішки дозволяє отримати від користувачів більше фідбеку. Для створення низькопрофільних та швидких прототипів використовуйте Marvel. Дуже зручно, класний інтерфейс, дуже простий, з дуже якісним простим виконанням, швидко реалізовуйте прості приклади. Сервіс для створення високопрофільних, середньопрофільних прототипів – це Proto точка io. Інтерфейс зрозумілий, можна зробити клікабельний прототип, поділитися з користувачами, і я ним користувався, дуже зручний. Якщо ж хочеться вже відтестувати прям високоякісний інтерактивний прототип прямо в розробці, можна використовувати Framer. Схожий за фігмою функціонал, до речі, якщо цікаво, можу зробити стрім і попрацюємо в Framer. Покажу, що там за можливості є, можна створити прям власний сайт в ньому, тільки трішки висока ціна, як на мене.
на продукт для просто звичайного сайту. Для низькопрофільних прототипів ще можна використовувати Balsamiq, зручний, є ефект намальованості, <laughs> нечіткого прототипування, але створює класний прототип в результаті. Можна прям передавати замовнику, дивитися, він не зрозуміє, що це дизайн. Це якби помітно, що це прототип. Ну і не забуваємо, що для високопрофільних живих прототипів з функціональністю можна використовувати як Framer, так і Webflow. Але все ж таки він вимагає більш високих знань. Це excalidraw крапка com. Мені він дуже подобається, дуже зручний. Звичайно, тут не багатий функціонал, щось схоже на FigJam, але він теж створює приклади дуже-дуже гарних мокапів. Але він теж створює приклади дуже-дуже гарних прототипів, де можна поділитися, і це все безкоштовно, класно накидати всі елементи, які потрібно, і працювати на одному борді. Давайте я побудую з вами прототип екрану умовного проєкту. Компанія займається доставкою продуктів з супермаркетів, типу аналог якогось там Glovo або щось таке. Бізнес хоче запустити нову мобільну платформу, яка дозволяє користувачам швидко знайти необхідні продукти, оформити замовлення та отримати доставку протягом двох годин. Цілею бізнесу є збільшити кількість замовлень, саме для мене звертаються, підвищити отримання користувачів за рахунок зручного ux U I, забезпечити інтеграцію з програмою лояльності супермаркетів. Вимоги до прототипу: інтуїтивна навігація до категорій продуктів, простий процес додавання товарів в кошик, можливість збереження улюблених продуктів чи повторення попередніх замовлень, інтеграція з платіжними системами та обліком бонусів, інтерактивний екран оформлення замовлення з вибором часу доставки, місця доставки та всього іншого, ю екс рішення для нових користувачів, простий онбордінг меню або підсказки, підтримка мультиплатформеності, тобто мобільні, планшетні, десктопні рішення, веб. Робити буду в Proto точка io, він платний. Колись я в компанії, коли працював, він був в мене в підписці, зараз не використовую, проте безкоштовно п'ятнадцять днів є, тому можете навіть потестувати, дуже цікаво. У більшості сервісів є безкоштовний період, тому раджу всіх їх потестувати, щоб зрозуміти, який інтерфейс вам більше до вподоби. Переходимо до практичної частини, і там момент наступний. Будуємо швидкий прототип того, що хочуть бачити стейкхолдери, менеджери. Уявимо, що ми на роботі. Найперше, що я хочу, так це, звичайно, побудувати онбордінг. Знову ж, можемо просто зробити спочатку перший онбордінг, показати, наприклад, давайте навіть не так, давайте логін, реєстрацію побудуємо. І сюди дуже зручно можна додавати екрани згідно наших вимог. Тут є дуже багато чого корисного, можна навіть використовувати пошук. Тобто, якщо мені треба button, я просто вводжу, і в мене є всі необхідні button и згідно iOS, либо Material, либо Windows WatchOS систем. До речі, коли я працював, начебто не було WatchOS, я не пам'ятаю цього. Але нехай, ми використовуємо е, звичайний е, цей, перетаскуємо, і все зручно стає, дуже швидко. Тобто це прям Easy. Так як я будую такий низькопрофільний, середньопрофільний прототип, мені достатньо буде ось тут побудувати дві кнопки. Одна основна, інша я зроблю бекграунд середній, ось цей. Тобто сюди я напишу sign in. Давайте тут create account зробимо. Тепер мені треба просто сюди розмістити певний image. Так, мені треба ось таке розмістити. Можна навіть нічого не пояснювати. Тут важливо просто промалювати наступний крок, а саме створити новий екран, який ми назвемо, наприклад, створення аккаунту, і була умова, щоб можна було інтегрувати з програмою лояльності супермаркету. Супермаркети загалом відстежують користувачів за номером телефону. Тобто у вас у всіх є, наприклад, там Новус, Метро, Епіцентр, у вас всіх є бонусна програма. І те ж саме треба зробити ось тут. Тому ми rename цього екрану і робимо, наприклад, його як Create Account. Звичайно, логічно, що вхід теж по номеру телефону. І сюди ми вибираємо U I, який text field. Ні-ні-ні, це input називається. О, от, text field, точно. І сюди ми підставляємо необхідні нам е, номера. Так як я не хочу робити сильно складний прототип, тому я просто прошу ввести перше ім'я, потім друге ім'я, номер телефону і все. Дивись, Федір, ти можеш пришвидшувати ці всі моменти. І достатньо просто взяти цю кнопку. Тобто, коли ми натискаємо Create Account, ми потрапляємо в другий екран. Це, до речі, потім можна в прев'ю ось тут подивитися, як воно працює, і надіслати комусь на тестування. Create Account, ось у нас створився екран. Це дуже зручно, раджу потестити. Тобто ось ці два прототипи дозволять мені побудувати це flow з тими запитами, я нагадаю, їх було сім, про те, що інтуїтивна навігація, там, можливість збереження е, улюблених продуктів. Але да, зараз переходимо до, наприклад, моменту інтуїтивна навігація по категоріях продуктів. Для цього я створюю пустий екран, е, можу назвати його категорії або каталог, давайте краще. Тут ми робимо якусь шапку. Ну, я знову ж не буду зараз сильно вигадувати щось. Ось це ставимо. Визначаємо, що в нас є головна сторінка. Далі тут може бути каталог. Знову ж, я не буду замінювати іконки. До речі, кнопку Back варто прибрати.
Приберемо шапку, тому що зараз я зрозумів, що треба побудувати правильно навбар, щоб було зручно. Є. Ми побудували, і нехай це буде перший прототип. Зрозуміло, що далі буде наповнюватись і змінюватись. Але інтуїтивна навігація по категоріям продуктів. Для цього ми просто додаємо відповідно додаткові елементи, такі як, наприклад, кнопки з розділами. І ці кнопки у нас будуть якраз навігаційними. Тобто зображення одне, зображення друге. І для того, щоб було легше навігацією цією користуватися, ми можемо додати певні, певний функціонал. І нехай в теорії ми такі думаємо, а зробимо це як складний список. Тобто можна е, натиснути і приховати, показати. Для цього ще, до речі, додамо search панель вгорі. Теж потрібно, можна додати обводку, і ось тут large title робимо відповідного розділу. Тепер, якщо в нас ці розділи продовжуються, тобто категорія друга з'являється, ми можемо додати його ось сюди, нижче. І таким чином ми можемо створити відповідно категорії з розділами. Наприклад, у нас є наступний point, який вимагає від нас процес додавання товару в кошик, зручний. Ми можемо створити той же новий екран, в якому ми е, приблизно розкидаємо, як ми бачимо цю карточку. Для цього нам потрібно додати зображення, велике зображення. Звичайно, треба спочатку ще було б додати ційну шапку. Ось так. І тут, наприклад, ну, це, цю сторону можна просто прибрати. Right button можна прибрати. Це зображення велике. І для того, щоб якісно пропрацювати, можна, наприклад, додати тут якийсь текст і кнопку ось тут розмістити Add to Basket. Але додатково давайте її краще зафіксуємо в нижній панелі. Для цього нам достатньо просто продемонструвати з ректанглом таку, таку штуку і пояснити, як вона буде працювати. Так, так, так. А саме ціна та всі умови будуть обов'язково знаходитись на цій фіксації. І, наприклад, кнопка, яку ми хочемо використати невеличку, тобто іконку, теж розмістимо сюди і додамо, наприклад, іконку Save. Або давайте не Save, а Like. О, отак краще вже буде. Тобто ми пояснюємо, що нижня панель, вона фіксується. І тут є вся інформація для, про товар, а саме певне зображення, можливо, якийсь текст. Для цього достатньо ось цей, ось цей елемент або написати, або просто продемонструвати ось таким форматом, що тут є description і все-все там далі, що нам потрібно. Цей елемент, він буде зафіксованим. Тут, до речі, є налаштування для цього, що він є Draggable. Просто я не хочу в це вдаватися, сервіс можете потестувати самостійно. Тому ось такою ідеєю ми можемо запропонувати стейкхолдеру, менеджеру, що а давайте, якщо є умовою зручна можливість додати будь-який товар в кошик, додати саме ось такий фіксований нижню панель. В прототипі це виглядає дуже просто. Звичайно, потім тут візуально все стане набагато цікавіше та гарніше. Ну і, наприклад, питання щодо онбордінгу. Ми можемо провести для користувача онбордінг сторінки, коли він потрапляє, наприклад, на хоумпейджу. Для цього ми теж використаємо певні рішення, такі як, такі як popover, <laughs> які можна зробити з фоном, ну нехай буде це синій колір, і показати, що а давайте пояснимо, що можна користуватися пошуком. А також можна буде потім це переробити і показати, що давайте пояснимо користувачу, як користуватися тим чи іншим елементом. Тобто ви промальовуєте всі можливі комбінації, що важливо показати користувачу на екрані як онбордінг. Потім тестуєте, а чи зручно було це, чи багато кліків, чи мало кліків, але це дуже корисно, тому що ви зараз просто тестуєте, де розмістити ці вспливаючі поповери, давайте їх так назвемо. Ну і після такої практичної частини поговоримо про домашні завдання. Я перевірю їх у тих, хто купив повний доступ до курсу або є в закритому телеграм-каналі, вступити ви бачите ось і про покупку курсу теж. Ви теж можете отримати повний фідбек. Окрім повного фідбеку на всі ваші домашки, навіть якщо курс вже пройшов, ви можете також отримати доступ до десяти закритих уроків. Для цього напишіть мені, я скину вам вартість, умови отримання повного доступу і уточню, що курс безкоштовний, двадцять уроків, а десять платні, тому що мені треба було окупити інвестиції, так як я втратив спонсора, і також я вирішив власний досвід показати в цих десяти закритих уроках. Домашнє завдання. Уявіть, що ви працюєте над застосунком для студентів, який допомагає організувати їх навчальний процес. Він має надавати зручний інтерфейс для створення розкладу, управління завданнями, отримання нагадувань про дедлайни та перегляд успішності студента. Це застосунок від університету, тому заплануйте взаємодію університету з студентом. Зробіть три екрани. Головний, розклад занять і успішність. Як завжди, інформації мало, тому креативте, вигадуйте, я перегляну. Запропонуйте своє бачення прототипу, щоб в майбутньому провести опитування студентів, чи зручно їм буде з таким застосунком. Тобто треба створити ux прототип, що демонструє основні функції застосунку. Три екрани. Спроектувати інтерфейс таким, щоб він був зручним і зрозумілим для студентів з мобільним девайсом. Використати елементи, що мотивують до навчання, спрощують контроль за дедлайнами та за уроками. Тобто це два головних моменти. Головний екран, доступ до розкладу на тиждень, список завдань і останні сповіщення. Екран завдань, можливість додавати нові завдання з вкладанням дедлайнів, пріоритетів і статусу виконання. Розклад, екран із розкладом занять, який можна редагувати. Ну і трішки додам від себе. Коли я був студентом, мені було важко згадати ім'я, прізвище по батькові викладача. Можливо, варто це врахувати в застосунку. Тоді ним точно будуть користуватися всі студенти. Наприклад, ви також можете додати віджит з відсотком виконаних завдань за тиждень, також встигаємості студента.
Можете додати нагадування, наприклад, з календарем телефону, де ви можете це підключити. Ну а загалом я чекаю вашого виконання прототипу. Якщо у вас є питання, пишіть, звичайно, під цим відео, я на нього відповім. Але хочеться побачити ваші ідеї. На цьому все. Очікую ваші домашки і удачі в створенні прототипів.